На зв'язку магазин HUNTER, і в цьому відео хочу розповісти про найкращу помпову рушницю турецького ринку, яку ви можете придбати в Україні. Мова буде йти про бренд HUGLU, це виробник надійної і якісної зброї з чудовою комплектацією за доступною вартістю, яку ви можете придбати в Україні. Е, модель HUGLU ATROX має ось такий зовнішній вигляд, і ви її можете придбати в Україні саме в такому форматі. В чому її плюс? Насамперед тому, що ви відразу з коробки отримуєте чудову комплектацію, яка не потребує ніякого додаткового тюнінгу і готова до безперебійної роботи. Із особливостей це те, що завод, який їх виготовляє, має повний цикл виробництва і для виготовлення стволів використовує італійську сталь, яка має значно кращий ресурс і, відповідно, готова до стресових умов використання. Також зручності додає те, що всі механізми управління тут є збільшеного типу і вам дозволить безперешкодно і комфортно використовувати цю рушницю, навіть якщо ви використовуєте рукавички. Також додатковий тюнінг дозволяє розміщувати прицільні засоби на планці вівера, яка є присутня на ствольній коробці. Відразу з коробки комплектується зброя механічними прицільними засобами, мушкою та ціликом. Також на цівці присутня планка для подальшого додаткового тюнінгу. Ємність магазину сім плюс один, телескопічний приклад, пістолетне руків'я, тобто все, що необхідно для комфортного використання цієї зброї. Якщо ви шукали помпу для дому чи якихось спортивних дисциплін, рекомендую розглянути HUGLU ATROX. В нашому магазині вона є. Якщо вам це цікаво, приходьте, купуйте, замовляйте і обирайте. Тож дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.